Сьогодні я вже як 3 роки водій громадського транспорта в Галіфаксі, тобто громадського автобуса для Halifax Transit. В цьому відео я вам хочу розповісти, що мені подобається в цій роботі, а що реально бісить, тому що таких моментів теж вистачає. І думаю, що ми почнемо з того, що бісить, а завершимо все ж таки на позитивній ноті. Мене звати Денис, і ви на каналі Канадіана.
Канадіана.
Ну і починаю з мінусів. По-перше, це ментальне навантаження. Звичайно, якщо людина пофігіст, їй пофіг водію, наприклад, що коїться у нього в автобусі, то в принципі ця людина не буде мати ніякого навантаження і ніяких проблем на цій роботі. У мене це так не працює. За 3 роки я так і не звик, що люди паскудно поводяться в автобусах. Напевно, я звик до європейського сервісу, до європейських автобусів, де такого немає, де люди мають один до одного повагу. До речі, я ніколи до цього не водив автобус, а користувався як пасажир. І тут, до речі, користуюся як пасажир, але я дивлюся на ту поведінку людей, яка в автобусі, і мені це абсолютно не подобається. Закидання грязних ніг на сидіння, голосне спілкування, спілкування через спікерфони по мобільному зв'язку. Не будемо тикати, хто це робить, ви всі прекрасно знаєте і бачили ці національності, які це люблять робити. Також наркомани, бомжі, які їздять в автобусах, які чомусь вважають, що вони взагалі королі життя цього життя і можуть поводитися в громадському транспорті так, як їм заманеться. Вони там жруть, вони там п'ють, вони там сарять. І це для мене насправді дається дуже важко. Спочатку я мав дуже багато проблем з цим, тому що я намагався це пресікати, я намагався казати, що це не можна робити, я їх висаджував, але це все займає час, це займає нерви. Кожен раз треба дзвонити супервайзерам, супервайзери довго їдуть, щоб вирішувати ці проблеми. Тому я вирішив, що якщо компанії, наприклад, якщо місто саме не бореться з цим явищем, то це не моя робота також боротися з цим явищем. Це не в наших обов'язках дивитися, хто чим там займається. Звичайно, якщо там якийсь гвалт, якийсь там драка і щось інше, якщо людина там курить або п'є, так, звичайно, я все ж таки скажу, що ця людина повинна залишити автобус. Але хочу також сказати про інфантильність інших пасажирів, які користуються цим громадським транспортом. Якщо людина курить, якщо людина п'є, ніхто нічого ніколи не скаже. Можна сказати, що це там культура Канади, що не лізь не в свої діла, займайся своїми ділами, навколо тебе коїться що завгодно. Але не так. Людина, яка їде в тому автобусі, бачить, що там людина погано себе поводить, вона потім приходить додому і пише на Фейсбуці, який транзит, Галіфакс Транзит поганий і водій поганий, тому що він не сказав, що не можна курити або не можна пити в салоні автобуса. Хочу нагадати, що наша справа дивитися у лобове вікно і менше дивитися у те, що коїться в автобусі. Звичайно, якщо вам щось не подобається, ви підходите і кажете так і так, там щось коїться в салоні автобуса, будь ласка, посприяйте. Але як ми можемо посприяти? Ми можемо посприяти, викликати супервайзера, і тільки вони будуть щось вирішувати, а це займає дуже багато часу.
Тому для мене, якщо в мене є маршрут через якісь неблагополучні райони, це дуже багато стресу, тому що мене починає тіпати тільки від того, що я подумаю, що ці люди будуть у мене в автобусі. Відверто кажу, що я не люблю таких людей і не хочу мати з ними справу. Я не кажу, що таких людей багато, це всього кілька відсотків від загальної кількості людей. Більша частина пасажирів — це звичайні люди, які хочуть доїхати з дому на роботу, з роботи додому або кудись в інші місця. А от там є кілька відсотків, 5% тих людей, які можуть зробити поганим вечір або день, хто коли працює. Я працюю в вечірній зміні, тому що зазвичай такі от люди, які безхатьки або якісь там наркомани, або просто невиховані люди, вони не знають, як поводити себе в суспільстві, і вони дуже багато доставляють клопоту водіям. І це мені не подобається, і саме це робить роботу для мене важкою. Я не можу просто закривати очі на те, коли в моєму автобусі щось не так. Коли такі пасажири знаходяться в автобусі, то з ними дуже часто приходиться спілкуватися. Спілкуватися так, щоб їх виганяти з автобуса. Це може бути небезпечно, тому що деякі такі пасажири, вони агресивні, вони неадекватні, вони агресивні. До речі, є такі люди, які постійно кричать, що вони там сплачують податки і вони можуть робити, що хочеш в автобусі. Ні, вони не можуть, і відповідно я хочу якось цьому запобігати. Так от, наприклад, був нещодавно випадок, коли до мене зайшла людина в неналежному стані в автобус, яку я не міг по правилах взяти. Я попросив цю людину вийти, людина мене послала на три букви і зайшла в автобус. Я подзвонив супервайзерам, супервайзери прийшли, витягнули цю людину на вулицю. Ця людина намагалася привести себе в нормальний стан, не змогла і, відповідно, їй заборонили далі їхати. Це аеропорт маршрут, до речі, самий класний маршрут, де нормальні люди. Я від'їжджаю від терміналу і дивлюся, що ця людина стоїть далі по платформі, дивиться на мій автобус. Я вже щось запідозрив, і коли я під'їжджав до цієї людини, ця людина пригнула під мій автобус. Через те, що я очікував якоїсь такої поведінки, я зупинився перед ним, він не достав мого автобуса і пішов на іншу сторону терміналу. Я подзвонив нашому operation, сказав: так і так, людина неадекватна, людину треба прибрати з терміналу. Я повертаюся з аеропорту, downtown, повертаюся знову на цей термінал, Bridge термінал називається, і ця людина знову сідає в мій автобус. Коли я попросив її знову вийти, вона мене знову послала на три букви. Я дзвоню супервайзерам, і коли людина побачила цих супервайзерів, підійшла до мене і викинула на мене все своє смердюче сміття. Ну, звичайно, тут мені порвало, я вийшов і кажу: я хочу, щоб цю людину заарештували. І тут включається інше, те, що я не розумію тут трохи в Канаді, до речі, до чого буде важко звикнути. Вони мені кажуть: але ж вона хвора, як це заарештувати? Я кажу: то якщо це хвора людина, мене вже понесло повністю, я кажу, вона повинна лікуватися, а не сидіти в моєму автобусі. Кажу, що ця людина робить в моєму автобусі? Я кажу, викликайте поліцію, хочу, щоб його заарештували. Люди дивилися на мене великими очима, вони не розуміли, як це так можна заарештувати людину, якщо вона хвора. Я кажу, я хочу, щоб її заарештували. Приїжджає поліція, поліція починає мені розповідати, що це була не агресія, це було Лише якесь вонюче мокре сміття, і що я повинен просто на це закрити очі? Я сказав, я не буду закривати, що робіть, то й хочете, заарештовуйте. Вони довго думали, як його заарештувати. Каже, добре, ми пошукаємо якусь причину, і знайшли дві причини. Ця людина вже була двічі заарештована, двічі випущена на випробувальний період, і за тиждень до цього діставала на когось ніж. І от такі от люди їздять в автобусі. Я сказав, ні, я не хочу мати з такими людьми ніякого діла, я не хочу предоставляти їм сервіс, заарештовуйте. Її заарештували. Тобто це от момент, який я ніколи не зрозумію тут в Канаді, коли от так от спустя рукава вони підходять до таких людей і дозволяють їм знаходитися серед нормальних людей. Що там трапиться завтра або післязавтра цією людиною, навіть якщо вона хвора, ніхто не знає. Може трапитися якась біда. І такі люди, на мою думку, повинні або лікуватися, або сидіти десь по тюрмах. Так от, через отакі от випадки стається розчарування в людях взагалі. Через кілька відсотків поганих пасажирів ти просто не хочеш бачити та спілкуватися з людьми. І це є таке професійне у кожного водія автобуса. Деякі водії починають звертатися до психологів чи психотерапевтів, постійно путаю, хто там чим займається, але люди звертаються за професійною допомогою, щоб їм починали їх менталку. Також поведінка підлітків в автобусах. Я вже колись казав про це, але, на мою думку, є такі підлітки, які ведуть себе абсолютно неприйнятно. Вони що хочуть, то й роблять, і їм нічого ніхто не може зробити, навіть поліція, тому що тут діти мають якісь вони недоторканність, тому що вони minors, вони що хочуть, то й роблять. І навіть якщо бувало таке, викликаєш поліцію на підлітків, які бушують в автобусі, то ця поліція, в принципі, нічого не може зробити. Вони тільки можуть їх вигнати, і то вони просто перейдуть на наступну зупинку і візьмуть цей автобус знову. Тому в цьому проблема тут така от лібералізм і м'яке відношення до правопорушень, воно призводить до того, що кожна людина робить те, що їй заманеться, і це наводить якийсь хаос у місті. Ще раз повторююся, це не всі такі люди, звичайно, але такі люди є. Також до мінусів можна віднести і розклад. Розклад в тому плані, що не для кожної людини це підходить робота, тому що ця робота займає дуже багато часу. Наприклад, я працюю, наприклад, з 16 до 2 годин ночі, і мені оплачують у цей час. Але також є ранкові зміни або розділені зміни, то коли ти починаєш працювати, наприклад, о 4 ранку, закінчуєш о 8 ранку, потім в тебе 3 години перерва неоплачувальна, і потім ти допрацьовуєш там до твоїх 8-9 годин за день за зміну. І виходить, що, скажімо так, 8 годин робоча зміна, 12 годин ти перебуваєш де-інде. І ці 12 годин оплачується тільки 8. Це є мінус для багатьох людей, особливо у кого є сім'ї, у кого є діти, кого треба завозити до школи, забирати зі школи. Тут треба з цим якось ладнати і підбирати час для себе, але це дуже складно. Тепер переходимо до плюсів. Плюси, до речі, мені чомусь легше придумати насправді, тому що Я ніколи не думав, що, скажімо так, це не робота моєї мрії, але коли я задумався, що таке мінуси для мене, то було дуже важко насправді придумати їх, знайти ці мінуса, тому що їх не дуже багато. Є плюси, і плюсів тут, мені здається, вони більш вагомі, ніж ці мінуса цієї роботи. І перший головний плюс – це те, що ми змогли податися на піар через мою роботу. Я, як водій автобуса, отримав номінацію, і ми от у грудні минулого року ми отримали запрошення на подачу на піар, і от ми чекаємо вже майже рік, коли там щось проясниться. До речі, у нас ще й нема також work permit. Друге, це все ж таки стабільна робота. Якщо якісь катаклізми, такі як коронавірус або щось інше, то люди постійно потребують громадського транспорту, і громадський транспорт постійно функціонує. Наприклад, я втратив свою роботу, попередню роботу на телебаченні, через те, що почався коронавірус, закрили контракти, кордони, а робота моя була тісно пов'язана з подорожами, і мені прийшлося шукати іншу роботу. Це стабільна робота. Зарплата. Зарплата, вона трохи вище середньої, але цього нам вистачає на, в принципі, нормальне життя. Також ще один такий плюс, який, в принципі, не є таким очевидним, але от, наприклад, я зрозумів, коли в мене є довгі маршрути, то ти починаєш бачити навкруги себе те, чого ти раніше не бачив. Ти починаєш бачити ті речі, які не бачив, і переосмислювати якось цей світ і якось своє життя. Не знаю, включаються філософські якісь думки в голові, чи то через скуку, чи то через монотонну роботу, чи то просто через те, що світ перед тобою постійно в русі, і це мені, в принципі, подобається. Наприклад, у мене зараз є маршрут аеропорт, я постійно їжджу downtown, аеропорт, аеропорт, downtown, і бачу, як люди, які вперше прилітають до Канади, до Галіфакса, і вони бігають зі сторони в сторону в салоні і фотографують ці навкруги, тому що там реально класні пейзажі за вікном, там озера, особливо коли ти їдеш на заході сонця, люди починають це там тикають туди пальцем, туди біжуть, там щось фотографують, і ти розумієш, що ота краса, заради якої ми взагалі їхали в Канаду, вона потроху починає не помічатися, вона приїдається, перестаємо її помічати, але люди це бачать, і ти розумієш, навіщо взагалі ми опинилися тут. Да, по-перше, через ми, я кажу ми, я не кажу про всіх, через красу, яка нас тут оточує, і по-друге, через те, що тут є якесь майбутнє. Майбутнє все ж таки ми вважаємо, що тут яке не яке, але воно є. В принципі, майбутнє є в будь-якій країні, якщо правильно до цього підходити і вміти щось робити. Ну і такий же плюс, я постійно кажу, що я ніколи не був водієм автобуса, ніколи не водив нічого більшого за газель, і то було там багато-багато років тому. Коли у тебе є якийсь практичний новий навик, це завжди великий плюс. І я був в захваті від того, що я знайшов роботу цю, і мені подобалося, що я вивчаю щось нове. Тому плюси є, оце отакі от основні плюси, які для себе побачив. В загальному ця робота, в принципі, подобається. Вона на даному етапі життя подобається, і, в принципі, я не очікував, що я буду вже 3 роки, 5 днів на тиждень, мінімум 8 годин на день водити в Галіфаксі Автобус буває, так їдеш і думаєш, блін, я став водієм автобуса. А потім розумієш, що ти став водієм автобуса взагалі на іншому континенті, в Канаді, в Галіфаксі. В Галіфаксі я був у 2017 році і користувався колись громадським транспортом, оцими автобусами, і ніколи не думав, що стану тут водієм автобуса. Тому наше життя таке непередбачуване, ніколи не знаєш, де ти опинишся. 3 роки за кермом автобуса, і я ще не знаю, чи це моя робота, чи не моя. Скоріш за все, це не моя робота, але я її можу робити. І ця робота, вона навчила мене, напевно, більше, ніж будь-який офіс або університет. Це розуміння з людьми, це терпіння до людей, тому що цього ніхто не навчає, як <laughs> терпіти своїх клієнтів, які не дуже добре відносяться до тебе. Можливо, це і є така от мета: не шукати якусь ідеальну роботу, а знайти себе в тій роботі, яка є. Я не знаю. Подивимося, як воно буде далі. Сподіваюся, вам сподобалось це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.
Канадіана.